Прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Мені, як дружині загиблого воїна, хотілося б, щоб ми не забували, що за нашу свободу ми платимо надзвичайно високу ціну. Тому пам'ять про загиблих воїнів та їх звитягу має найвищу цінність для нас. І ми маємо зробити все, щоб зміцнити і зберегти пам'ять про наших загиблих героїв на багато поколінь наперед.
Розкриття. Ще раз. Разом.
Вшановувати треба військових, вшановувати загиблих. От, це дуже чудово, що Укрпошта випустила таку марку.
Я сам з першого дня вторгнення повноцінного став на захист нашої держави. Я на своїй шкірі відчув, що це таке. Був на бойових, втратив теж дуже багато своїх побратимів. Ми маємо вшановувати їхню пам'ять. Вони доскону мають бути в наших серцях, щоб всі пам'ятали про них. Хочу побажати всім мирного неба над головою. Ми будемо намагатися вам його забезпечувати.
Нова поштова марка є вшануванням пам'яті про тих, хто поклав своє життя на захист України і за майбутнє України. З початку повномасштабного вторгнення по всій країні майоріють синьо-жовті прапори на могилах наших захисників, які нагадують нам, живим, про ту величезну ціну, яку ми платимо за нашу свободу, за свободу України. А марка дуже чуттєва, і вона, ця чуттєвість підкреслюється це ще віршом Ліни Костенко «І жах, і кров, і смерть, і відчай». Вартість марки входить п'ять гривень, яка йде на благодійність, на соціальні проекти. Це і йде на закупівлю якогось то військового обладнання, розмінування і на підтримку ем, переселенців.